Всім привіт! Давно не виходив. Наверно, наверно, постарів. <laughs> От, якраз, якраз я в цьому році почав трошки ремонт, ремонт трактора хотів. Ну, зробив. Тому що вже років, наверно, сім сюди в цей гараж цей трактор не заїжджав. Був тут гараж, станок і я. А тепер станок, трактор і я. <laughs> Так що вирішив його трошки, трошки підлампічити. Сьогодні я розкажу м, про навеску. Супер навеска получилася. Вже двадцять два роки працює, то що треба. Де-то піднімає сімсот, сімсот до вісімсот кілограм може підняти ця навеска. Ч- і що я хотів? Поміняв, поміняв цепи, розтяжки. Що вийшло? Ще б може, може б ще не міняв би, ну вийшло так, що полетів в мене подшипник. От. Хороший подшипник, двохрядний. Такого я не міг знайти ніде. О, прийшлося, прийшлося ставити два подшипника вместе, протачувати стакан вот сюди під вал отбора мощності. Коли були цепи, цепи навхрест. Цепи навхрест. О, і коли в мене там оприскуватель или измельчитель, стояв измельчитель тут. І при запуску трактора я не, не побачив, рычаг був піднятий вверх. Я запустив трактор, він різко піднімає, цепи лопають, був удар сильний у вал. І мені кажеться, що, що і тріснула обойма. І потім в роботі, в роботі вона накрилася. Потекло масло, ну і на цьому все закінчилось. І я вирішив поміняти, поміняти цепи. Убрати ці цепи з цієї сторони і поставити їх от сюди на края. О, на края. Вот получилося, получилося не, неплохо. Во. То, що треба. Зараз я буду е, розбирати і по чуть-чуть, по чуть-чуть показувати, як я і з чого воно, і деталі, з чого я робив цю навіску. Зараз е, коротко пройдемо е, по трактору. Е, може хто перший раз дивиться, а якщо кому інтересно, у мене на страничці багато відео є, і мости, і мотор, і гідравліка, і все. Так. Е, пройдемо звідси. Кри... е, Йдемо. Так. В цьому році зробив е, Поміняв, поміняв рычаг на, на, этот, е, на передній мост. От був у мене отакий рычаг, от він тут стояв, передній мост. Було два положення: включити і виключити. І от йому нагрузка, коли велика, йому недостаточно, не хватало йому доключити треба було, його, його треба було держати, бо він проскакував. А на даний момент я переробив, вже поставив на цю сторону рычаг, ручник з іномарки. І тут що виходить, що затягнеш скільки треба. О. І все, і буде то, що треба. Потім зробив, е, зробив е, ручник, ручний тормоз не було. Е, Тормоза роздільні. Супорти стоять фордовські. Зараз покажемо. Крило, крило ГАЗ п'ятдесят один, от поміняв, було ГАЗ шістдесят дев'ять. Я доточив, зробив з двох одно. Получилося неплохо. Осталось тільки покрасити. От, от таке крило. Сейчас, сейчас я його тут поставлю. Так. С этой стороны, с этой стороны у нас стоит э, э, вакуум, э, главный цилиндр, тормоз. Тормоза роздільні, тільки одно колесо тормози. З цієї сторони я зробив, зробив ручник. Ручник. Вот. Вот таку, таку систему придумав. Ну, конечно, наоборот, наоборот стоять рычаги, по-другому не, нема як поставити, тому що він буде під ногами. От яка система. От, от як ви бачите. О. От, це буде в мене ручник от сюди. Так, тут от такий механізм, тяжкий. О. О, це, цьому, це, цьому году я зробив ручник і тормоз. Так, пройдемося, пройдемося далі. Распределитель, дозатор. Е, поміняв всю проводку, електропроводку ще не доробив, треба доробити. Ну, тому що за двадцять два роки по, по розсихалася вся і не працювала. О, що тут ми маємо? Двигун шістсот п'ятнадцять, Mercedes двісті. Тут ми маємо Редуктор Н Ш тридцять два, Н Ш десять. Нас, е, ра- этот, е, циліндр силовий на передню навеску. Передня навеска. О, в мене я пользуюсь тільки е, бульдозером. О, роздатка стоїть ще тут. Ще не ставив, треба перебрати, передивитися. Може, подшипники поміняти. І от, от таке, таке по, е, по трактору. Так, зараз ми перейдемо до, до навески. Так. Перейдемо до навески. Зробив я. Чим хороша навеска навхрест цепив внутрі? Тим, що планка, навіть штопорів не буде, штопора. Затягнув цепи, планка не уйде нікуди. О, а тут же наоборот. Тут треба тільки, тільки е, штопора от сюди закручувати, тому що воно розтягує <coughs> наружу. То стягло внутрь, а зараз наружу. І от я ще до, придумав ще таку, <coughs> таку тяжку. От. О. Не надо? Не надо, можна її от сюди поставити, в цю сторону. І все, на болтик тут є до чого прицепити, і от вона собі без проблем е, буде там їхати. А якщо під прицеп, боїшся, щоб не роз, не розштопорилося, раз поставив, закрутив і все, і нікуди вона не дінеться. Так, це у нас так. Тепер розсоєдинимо нашу навіску. О, зараз я виставлю столик, щоб можна. Так, от наша, наша планка. Планка поперечна. Е, з- Зроблена з рами, з кари. Е, Толщина дванадцять міліметрів. От, сюди вварив пальці. Тут зробив такі рогатини, <coughs> щоб лега сюди заходила, щоб вона не прокручувалася. Ну, це з прицепа. З одного основного прицепа ззаду був фаркоп такий ще. Відкрутив сюди, варив. Ось така вийшла мощна, мощна поперечина. Так, поставимо сюди. Так. Е, підемо зараз до леги. Зараз ми розкрутимо. О. От у нас, у нас така получилася лега. О. От, що я їй зробив? Що зробив? Це е, з тролейбуса рульова тяга. О.
Це рульова тяга з тролейбуса. Тут е, е, этот, е, шарнір такий. От наподобі, наподобі отакого, отакого пальця. Отут яблучко таке, все варене. Варене. Сальник, не сальник, а пільник. От. Пільник стоїть. Ну, тяги. Тяги такі поробив. Вроді то волговські розтяг, е, тяги були. От такі получилися тяжки тут з, елект, е, з електричества. Ну, звідкись там така сережка. Отаку зробив штуку. І от этот флажок, щоб воно не розпирало. Сейчас, сейчас я сниму. Пауза. О. Вот. Вот такая. Вот такая деталь. Вот, самая главная деталь тут. Вот сюда э, цепляется до чулків мост. Все, підставляється отак. І шпильки закручуються. Закручуються шпильки. А сюда вставляється у нас, у нас вставляється вот этот. А, не так, вот так. Вот так. О! О! Вот, вот така штука получилась. Мощне таке все. Мощне. Вот. Вот. Для чого цей флажок? Короче, тут вала нема, тільки вот эти пальці. Щоб вивести цеп чуть-чуть в сторону, не виходить. І я зробив отаку планочку, вигнув її сюди. І на цей, на цей, получається, палець. На цей палець. Вот. Он сюди закручується. Вот. Закручується. О. А флажок? Все. Вот флажок для чого? Бачите? Вот этот упор упирає вот в кронштейн. І він виходить от таким під углом. О. Оце для того, щоб воно не, не вигинало цю, цю планочку. Все. Так, е, розкажу, Розкажу я, з чого це. Вот это з Урса. ЗУРС сто п'ятдесят сім. Вот, реактивний, реактивний тяги, наверное. Мости стягує. Держи мости, вот это. Вот, вот это з нього взято. Потім ще в мене йде, йде ще, щоб не рвало шпильки. Не рвало шпильки. Тут ще таке приспособлення. Хитре, хитре, хитре приспособлення. Вот, зробив таку розтяжку. О, тут вирізав з метала восьмерка. З метала вирізав таку крив, криву. І от таким еліп, не еліпсом, ну, така штучка. Якраз сюди по розміру. І от вона от сюди заходить. О, ставимо шайбу. Ставимо шайбу і болтом скручуємо. О, прикручуємо. Все, вона держиться тут. О, і тоді, тоді воно, воно не, не рве, не рве шпильки. От. Шпильки не буде рвати, тому що от, а тут при, этот, прикручена е, така штука, приварена до рами. О, і прикручується в, в раму, і от воно держить. І нікуди воно, і нікуди воно звідси не дінеться. Так, це у нас лего. Так, перейдемо. Так, от рычаг. Хороша штука. Тоже коли, коли е, цього трактора робив, бляха, думав, що зробити цю навіску. Але так попало, що притягнули два тролейбуса на, на охрану, там, на склад. І от в тролейбусі, вот это рулева сошка з тролейбуса, вот вона. Вот, рулева сошка, а вот вал. Вал, е, де ходить черв'як, вот тут. От я його обрізав. Це два вала. Два вала соєдинив такою втулкою. Шліцевий вал <coughs> під конус. От він. І от такий мощний получився рычаг. Тяжелый. От він сюди вставляється на шліци, можна його переставити вверх, вниз. О, якщо під пахоту, чуть выше, чуть ниже, можна отрегулировать. Вот. Сюда, сюда вставляється палець, е, з тяги, протачується, тут же ж яблучко було. Протачується і виходить, крепко він сидить, бо він під конусом. Протачується, получилась неплоха, неплоха штука. Вот, тяги я знайшов. Отакі, не, не пам'ятаю з чого. Ну, мені кажеться, ще з старих М Т З були якісь добавочні тяги. І вот эта сережка. Главное, вот эта сережка. Щоб можна було розвести тяги по сторонам.
От. двадцять, е, на двадцять чотири різьба. Полторачка. От. Так, гайка. От ці кронштейни, от, він був цельний. <coughs> От, цей кронштейн, він був цельний такий, коробочкою. О, я його розрізав пополам. І точно підходять втулки, і тут втулки бронзові, і точно поход, підходить по розміру е, цього вала. От. Ну і приварив сюди, приварив сюди флажок такий під е, е, циліндр. Е, Був чуть-чуть коротший на п'ять сантиметрів. Полтони не міг підняти. Приварив чуть п'ять сантиметрів вище, піднімає, нечего делать. Так, оце. Так, тут, тут е, під центральну тягу, ось центральна тяга, хороша тяжка. О. Під центральну тягу приварена з прицепа. Вот вона. З прицепа вот така штука. Тоже мощна, мощна, класна, класна штука. Так що вот така, така получилася навеска. То, що надо, супер навеска. Е, Стоять е, для загрузки колеса такі штуки з шлагбаума. О, теж в черметі, в черметі знайшов, хто-то витягнув. О, тут два і тут два. Для загрузки колес. Отака получилася е, супер навеска. Вот, зараз мене попросили люди допомогти зробити навіску на, на китайський тракторець трьохточечку. О, трьохточечну. От я трохи що понасобирав. От на цю плиту буде монтуватися е, навіска. Тут е, з, это, пальці поршневі, е, е, про- е, випаляні в печки. О, ключ приварений е, вместо уголків класний. А тут ще подцепи буде. І що ще хотів вам сказати, що хто буде собирати е, теж міні-трактор і е, шукати рычаги. От случайно знайшов, знайшов е, от такий рычаг е, з фури. От. ДАФ. От, він, він був у нас отакий. Отакий двойний. Е, Двойний рычаг. От. От. І сюди було ще далі приварено, от, двойний. Оце цю сторону я одну відрізав. Відрізав.
Цю сторону приваримо сюди. Вот. Приваримо сюди. А цю штуку поставимо з цієї сторони. І буде то, що треба, навеска. Вот. Соединяться буде е, поршневим пальцем. Поршневий палець тут на тридцять вісім і палець е, тридцять вісім десь, може соточка, може підігріти, і воно, воно зайде. От, в общем, теж візьміть на заметку, от, звідки можна взяти рычаги. Тут з тролейбуса підходить класно, а тут можна, от, якщо десь розбирають на металі, мені просто повезло в черметі знайти таку рамку. Це була така рамка, з двох сторон от ці штуки були. Не знаю, якийсь маятник, що то, чи колеса запас, е, піднімалося, ну не знаю, звідки воно, ну, що воно там робило, ну з дафа. Так що такі діла. Сідушку, сідушку я перетягнув вже двадцять два роки, воно все по, по три порвалося. <coughs> Стало спинку мені, спинку зробити і, і поставити. Это, э, вот эта сидушка з БТРа. Ну, звісно, не, не свіжого БТРа, а ще з афганського, ще коли то я достав на рембазі. Так що такі діла. Так що пока-пока. Тримаємося разом і все буде Україна.